Сьогодні, дітки, ми завітаємо з вами до бабусиної світлиці. Тут, дітки, кожна річ нам може багато розповісти про давнину, про традиції і побут, який був у той час. Все, що ми отримали, зараз ми цінуємо. Колись світлицею називали найгарнішу хату. Наші бабусі завжди багато докладали зусиль, аби хата їхня була красива і затишна. У давнину кожна жінка-українка багато уваги приділяла вишивці. Кожна мати свою доньку навчала цьому ремеслу. А у кого з вас, дітки, є вдома вишивки? Діти, погляньте, довкола у світлиці все, що знаходиться, вишите власноруч. Погляньте, а ось стоїть скриня. А скажіть, що у скрині лежить? Правильно, це є рушники. Раніше не було жодної хати, де б не вишивали жінки, бабусі, дівчата рушничків. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали: хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками. А якими кольорами вишиті рушники? Так, переважно червоними та чорними. Червоний колір – колір любові, доброти, кохання. Це колір червоної калини, яку дуже люблять і шанують в Україні. А чорний колір – це колір землі-годувальниці, колір багатства, достатку. У кожен вишитий рушник майстриня вкладала душу. А що означає кожна нитка? Червоний колір означає любов до людини, до життя, енергію сонця, радість. Синя нитка означає символ неба і води, визволення від недуг та душевний спокій. Зелений колір нитки означає молодість, красу, весну. Це колір пробудження, життя, молодості, зростання та сили. Жовта бажала людині міцного здоров'я, світла, тепла. Коричнева бажала людині щасливої дороги. Коли мама проводжала сина у дорогу, вона дарувала синові такий рушник, який оберігав його від зла, нещастя, нагадував про тепло рідної домівки.
Колись рушники були і для побуту. У родині дітки мали свої утирачі. Ось погляньте, який веселий рушничок. Він весь у квітках, між ними дрібні листочки барвінку. Його вишивали бабусі для своїх онучок-дівчаток, і називалися вони росянички. А ось ці рушнички з дубовим листям, виноградом називаються грайликами. Призначені вони були для хлопчиків, щоб вони були сильні та сміливі. А ось такий рушник, стирач, був для посуду і столу. А ще у скрині є обрядові рушники. Рушник з хлібом-сіллю був призначений для зустрічі гостей. А ось це весільний рушник. Коли люди одружуються, на ньому були зображені пара голубів, виноград. Це символи створення сім'ї, радості, краси, любові. Широко використовувалися рушники і в декоративному оздобленні інтер'єру хати. В минулому їх вішали над іконами і називали такий рушник покутний або наобразник, іконний. Отже, дітки, рушники – це є обереги, і їх потрібно шанувати, берегти, тому що вони нам як дарунок залишилися від наших прапрабабусь, які бажали нам, щоб життя наше було щасливим. Дітки, цінуйте і поважайте працю наших пращурів, бережно ставтеся до рушників, які нам передалися з покоління в покоління.